Якщо ж хочеться чогось екстраординарного, доведеться полізти до блокпоста емсопівців, де ось у цьому місці лежатиме А Р чотириста шістнадцять Моноліт, яка є найкрутішою з усієї зброї, що ми познаходили. До того ж, на відміну від гадюки, на неї можна причепити якийсь приціл і без апгрейдів. Просто вставив, а ми це вже навчилися робити, коли шукали ю ес пі-шку, і погнав гасать. Як і де знайти, а точніше придбати приціл, гадаю, ти розберешся. Тільки не забувай, що набоїв на неї ще менше, ніж на У Д П Компакт. Тому краще вже дочекатися, коли відкриється звалище, а потім валити в бар Сто Рентген або на Дикий острів. Хоча я якось сумніваюся, що тебе туди пустять без сюжету, але то вже не до теми цього ролику питання. Найскладніше на блокпості буде зняти снайпера, якого ти скоріше за все не побачиш, але який бачитиме тебе. Замість снайперки в нього буде звичайний калаш. Мабуть, теж моїх гайдів надивився і вирішив, що та СВДшка не нужна. А взагалі знаєш що? Можливо, я і почну робити гайди по Сталкеру два. Тільки спочатку треба дочекатися всіх патчів і фіксів, а також ді ел сі-шки, якщо вони взагалі будуть. Бо не хотілося б, щоб в майбутньому якісь фінти не працювали через те, що їх пофіксили. Тому, коли бачиш у Тіктоці або Ютуб шорцах чуваків, які розповідають, де знайти детектор гілка, але не кажуть при цьому, що він там з'являється після виконання квесту, не хейт їх. Ці люди намагаються хоча б якось піднятися в українській сталкерській спільноті, та й вони є доволі корисними, бо в результаті я всю потрібну інформацію склею між собою, щось додам від себе і поясню це все тобі як людина людині, а не як дресирувальник макакам. Тому якщо відос сподобався, дай про це знати в коментарях та постав вподобайку і підписатись не забудь.